Це як життя, цим постійно треба займатися, і на даний час ветеранам це дуже потрібно.
Михайло Дроботенко – ветеран російсько-української війни. Війна для нього почалася у дві тисячі п'ятнадцятому. П'ять років воював у спецпідрозділі на сході України. Був командиром взводу п'ятдесят сьомої бригади. Втратив обидві ноги під час розмінування під Сєвєродонецьком у березні дві тисячі двадцять другого року. Каже, спорт завжди був і є в його житті. У спортзал тренуватись приходить шість днів на тиждень.
Понеділок, середа, п'ятниця – це у мене силові види, види тренувань. І вторник, вівторок, четверг і субота в мене параджоуджитсу. Після поранення, ну, е, я не отримую, знаєте, як там раніше я мог бігати, там, стрибки з парашутом, якісь активні дії більш активніші. Ну, це на даний час для мене, як можна сказати, що такий витяг якогось, може, адреналіну. Треба постійно бути в гарній фізичній формі.
Михайло Дроботенко третій рік братиме участь у змаганнях з адаптивних видів спорту серед ветеранів війни «Сильні України». Ці змагання організовують для реабілітації ветеранів і чинних військових, які отримали травми і поранення під час бойових дій.
Розпочинається знову сезон новий. Починається він з Одеси, буде двадцять другого числа. Ну і почав таку біль, більш плотну підготовку до цього.
Каже, планує в Одесі здобути чотири медалі.
Планую виступати жим лежачи шістдесят кілограмів за хвилину, потім сто кілограмів за хвилину, потім е- гребля планую на сто метрів на сто секунд і ривок гірі.
Говорить, минулого року на дев'яти етапах змагань «Сильні України» завоював двадцять золотих медалей. Цьогоріч хоче перевершити результат. Ольга Склярук, Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Суспільне новини Кропивницький.